Наталя Феник – кулінарка-аматорка. Жінка працює в селі Мішково-Погорілове, яке належить до історичного регіону Вітовщини. Тож вирішила вивчати страви цього краю. Серед них товченики по-вітовськи. Основні інгредієнти для приготування – тюлька, часник, картопля, помідори, гречка, цибуля, яйця та сало.
Чого називалися товченики? Бо раніше цю рибку, тюльку, просто втовкли у ступці. І це найвідоміша страва вітовських рибалок. Ці товченики прийшли з нам із Полтавської області разом з переселенцями.
В основному їх подають разом з картоплею і зеленню. Ще одна страва, характерна для Миколаївщини – тюлька насторчак.
І називається вона так, за твердженням істориків, тому що коли вона вже готова, у тюльки піднімаються хвостики, і страва виходить така кучерява.
І ще є одна страва, яка називається вітовська юшка або юшка по-вітовськи. Всі ці страви занесені в реєстр нематеріальної культурної спадщини Вітовщини.
Оскільки багато населених пунктів в області мають вихід до річок та моря, це вплинуло на те, що найпоширеніший інгредієнт в стравах тут саме риба, розповідає старша наукова співробітниця обласного краєзнавчого музею Марія Крамаренко.
І зараз найвідоміша страва з рибою – це наш е, борщ з бичками. Проте можна сказати, що їх два тих борща з бичками. Тобто є в Матвіївці, який вже подай, поданий нам на, на культурну спадщину. А проте його готували з маленькими бичками з річки. Вони такі світлі, гарні, їх обсмажували і кидали цілими зазвичай. А ще був борщ з бичками, який готували на кімбурні.
Також серед традиційних миколаївських страв вітовський борщ.
Це пісний борщ. Матвіївський борщ додається зелень або щавель. В наш вітовський борщ цю рослину не додають. Тобто він зовсім не зелений, це справжній червоний борщ.
Крім того, багато традиційних страв Миколаївщини містять в собі молочні продукти. Частина з них запозичені в інших народів, говорить Крамаренко.
Наприклад, ті ж самі молдавські плацинди. Це дуже всім відомі пиріжки з такого слоєного тонкого тіста з тиквиною начинкою або яблуневою начинкою. Або черчилі – це грецька страва, яку о, в нас продавали, інколи їх плутають. Ну, вони дуже схожі самі, знов таки, самі по собі з чебуреками. І, і досі в Шевченка продають ці черчилі.
Каже, назвати точну кількість традиційних страв в області важко. Всі ці блюда кожна сім'я адаптовує під свої смаки, тому єдиних канонічних рецептів немає. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.